21 листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи. Цього дня з інтервалом у 9 років розпочалися дві доленосні для історії сучасної України події – Помаранчева революція та Революція Гідності. І саме сьогодні ми згадуємо холодні зими 2004 і 2013 років. Події, які змінювали наше суспільство і демонстрували, що нам не байдужа доля нашої країни. А поняття демократія, свобода та гідність для нас не лише гучні слова. Помаранчева революція почалася 22 листопада 2004 року як акція протесту українських громадян на фальсифікацію президентських виборів 2004 року на користь провладного кандидата Віктора Януковича. Мітинг був організований як реакція на масові фальсифікації, що вплинули на результат виборів. Протестувальники підтримували Віктора Ющенка, основного кандидата від опозиції, після оголошення Центральною виборчою комісією попередніх результатів, згідно з якими нібито переміг його суперник Віктор Янукович. Помаранчева революція тривала 35 днів. Проте її наслідки докорінно змінили погляд НАТО на Україну та відносини між ними. Під час Революції Гідності, яка розпочалась 2013 року, українці продемонстрували світові справжню сутність демократичних цінностей. 18-20 лютого були найтрагічнішими днями революції, бо саме тоді розпочались кровопролитні сутички у центрі Києва. Снайпери вбили близько сотні євромайданівців, які стали героями Небесної Сотні. Серед загиблих був тоді і наш односелець Микола Паньків, мешканець села Холодновідка, який трагічно загинув від кулі снайпера. На честь Миколи Паньківа перейменовані вулиці у селах Холодновідка та Липники, а також школа в селі Солонка. 21 листопада 2014 року Микола Паньків посмертно отримав звання Героя України та орден «Золота зірка». У 2015 році посмертно нагороджений медаллю за жертовність і любов до України. На жаль, Майдан був лише початком сучасної визвольної боротьби українців. Сьогодні серед тих, хто мужньо захищають нашу державу, є понад 50 відважних воїнів з нашої громади, які загинули у боротьбі проти російського агресора. Це діти, сини, батьки нас з вами. Бережімо пам'ять про кожного.
Наші герої – це обличчя вільної та незалежної України. Багато тих, хто під час Революції Гідності був ще дитиною, сьогодні захищає Україну від російської агресії. Нині, під час війни, боротьба та демократичні цінності та європейський вибір об'єднала навколо України всі цивілізовані держави. Ми довели всьому світові, що, згуртувавшись заради спільної мети, стаємо непереможними. Шануймо героїв, підтримуймо захисників, віримо в щасливе майбутнє української держави. Слава Україні! Героям слава!